Так, у нас Доберман, мене звуть Влад, це Даша. Е, у нас е, Лулу вісім місяців.
На прогулянках дуже тягнула повідок, не чула абсолютно нас, не звертала уваги.
Для корекції поведінки, в принципі, в загальному.
Да. Для послуг.
Е, через Інстаграм, в Телеграмі. Ну, в основному через Інстаграм, да, ми спілкувалися.
Так, якщо дуже терміново, то телефонували, нам на все відповідали. В принципі, переписувались в інстаграмі, якщо якісь питання були, все супер, відповідали вчасно.
Професійність е, кінолога, в принципі, я можу це.
Індивідуальний підхід до кожної собачки, розглядають її проблему і вже з нею працюють. Все супер. Інструктор був у нас Олександр, все було круто, всі заняття проходили легко, доступно пояснював, все чітко. Очікували від курсу, що собака нас буде чути, тобто реагувати на нас, на наші команди. Ось зараз, в принципі, я задоволена результатом, бо Лулу дійсно нас чує, розуміє. В принципі, конект з собакою налагоджений.
Так.
Так, звісно, будемо рекомендувати. Ми вже вас рекомендували. <laughs> Я думаю, що так. Можливо, не з проживанням, там, а просто під'їжджати, там, займатися, але так, да.
Угу.